Продовжує працювати на агресора. СБУ повідомили про підозру так званому міністру туризму окупаційної адміністрації Херсонщини. Йдеться про мешканця Білозерського району, який до повномасштабного вторгнення вів бізнес в регіоні та навіть балотувався на виборах до місцевих рад.
СБУ встановила, що після вторгнення російських військ чоловік охоче пішов на співпрацю з ворогом і став заступником голови окупаційної адміністрації так званого Каланчацького муніципального округу. На цій посаді він виконував доручення гауляйтера Херсонщини Сальдо щодо залучення місцевих мешканців до відкриття бізнесу на тимчасово окупованій території. А у вересні 24-го року пішов на підвищення. Його призначили виконувачем обов'язків міністра в Російському міністерстві курортів і туризму Херсонської області.
Обіймає посаду псевдоміністр і досі. Він продовжує організовувати діяльність окупаційної влади та забезпечує реалізацію законодавства РФ, а також видає власні нормативні документи за законами країни-агресора та впроваджує російську державну програму «Розвиток туризму». Крім того, активно виступає з агітаційними промовами на пропагандистських мітингах.
Ворожий поплічник веде активну публічну та пропагандистську діяльність. Він бере участь у роботі делегацій та проводить зустрічі, де просуває проросійську позицію, здійснює рейди по туристичних місцях Херсонщини. У період незаконних виборів до місцевих рад, які РФ проводила на окупованих територіях, він балотувався від партії «Єдина Росія». Слідчі СБУ повідомили окупаційному міністру про підозру за частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність».
На ворожого поплічника очікує 10 років тюрми. Наразі фігурант перебуває на тимчасово окупованій території. Тривають заходи, щоб притягнути його до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Криваве застілля на Коломийщині чоловік скальпелем поранив приятельку. Під час розпивання спиртного 42-річний фігурант вдарив жінку хірургічним інструментом у живіт. Потерпілу госпіталізували до лікарні, а зловмисника правоохоронці затримали на місці події.
На підставі зібраних доказів поліцейські встановили причетність до вчиненого знайомого потерпілої. Йдеться про 42-річного місцевого мешканця. Попередньо поліцейські з'ясували, що фігурант разом із потерпілою розпивали спиртні напої. Між захмелілими знайомими виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник схопив скальпель та ударив потерпілу у ділянку живота. З місця події поліцейські вилучили речові докази та направили їх на експертизу. Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку. Йому уже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження.
За скоєне фігуранту загрожує покарання до 8 років позбавлення волі.
Загиблий пішохід та травмовані неповнолітні. Прикарпатські правоохоронці розпочали розслідування за фактами трьох автопригод. Смертельна ДТП трапилась у Верховині. П'яний 26-річний водій легковика на смерть збив пішохода.
Мешканець громади проявив неуважність та допустив наїзд на пішохода, який вів по проїзній частині дороги мотоцикл. Пішохід 1999 року народження, житель Верховинської громади, загинув на місці. Керманича легковика перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був нетверезий. Водія затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі обласної поліції вже розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
У Чернелиці через водія на підпитку постраждав 14-річний пасажир. Його госпіталізували до лікарні. Керманич автівки не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. І як результат з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Під час огляду у медзакладі у нього виявили 1,85 проміли алкоголю.
Наступна автопригода з травмованими мала місце цього ж дня о 19 годині 30 хвилин у межах населеного пункту Ямниця. Відомо, що 26-річний водій марки БМВ, мешканець Тернопільської області, не вибрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та вчинив наїзд на двох неповнолітніх пішоходів. Останні переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Травмованих неповнолітніх госпіталізовано до лікарні. Вони обоє 2010 року народження, мешканці Ямниці. Водій тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає усіх учасників дорожнього руху бути обачними на дорогах та в жодному разі не порушувати ПДР. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Через займання електроприладів 2 лютого до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в одному з гуртожитків по вулиці Тичини. Швидко приборкати вогонь і не допустити його розповсюдження вдалося завдяки наявності вогнегасника.
До місця події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які за допомогою вогнегасника ліквідували пожежу холодильника та електрочайника, також не допустили поширення вогню на приміщення гуртожитку. Ще до прибуття рятувальників 40 мешканців гуртожитку вийшли на свіже повітря самостійно. Саме завдяки наявності вогнегасника вдалося швидко загасити пожежу, яка не встигла розповсюдитися.
Під час пожежі ніхто з мешканців гуртожитку не постраждав. Тим часом рятувальники вкотре нагадують про правила безпечного користування електроприладами.
Дотримуйтесь правил безпеки під час поводження з електроприладами, пам'ятайте про важливість наявних засобів пожежогасіння.
Подбайте про свою безпеку, перевірте, чи є у вас вогнегасник і також чи вмієте ви ним користуватися.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Із сучасними робочими місцями та обладнанням у Франківському вищому професійному училищі сервісного обслуговування техніки запрацював новий навчально-практичний центр. Тут майбутні електромонтери будуть здобувати навички ремонту та обслуговування електричного устаткування. Майстер виробничого навчання Назарій Гладун каже, таке оновлення буде стимулювати учнів навчатися краще.
Основна суть даного обладнання є підтримка у навчанні електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування. Є виробники українські, є виробники регіональні, є міжнародні виробники, відомі бренди типу Hager, Somotech та інші. І в загальному це є основа, це є той фундамент, щоб підготовлювати висококваліфікованих робітників. В даному кабінеті є практична та теоретична частина для забезпечення повноцінного освітнього процесу. У нас сьогодні було відкриття, але споглядаючи, наші діти бачили, і вони були в захваті, вони хочуть. Це стимулює їх навчатися, стимулює їх відвідувати заняття, бажати чогось нового.
Цей навчальний центр – частина урядової ініціативи «100 майстерень». За словами директора професійно-технічного училища Романа Дудкевича, проєкт вдалося реалізувати завдяки співфінансуванню з державного та місцевого бюджетів, а також коштів самого училища.
Ми провадили проект «100 майстерень», стали одним з переможців проекту «100 майстерень», який дозволить нам готувати <clears throat> кваліфікованих робітників за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Загальна сума проекту складає 5 мільйонів 970 гривень, з них 3 мільйони 880 тисяч гривень кошти субвенції державного бюджету місцевим бюджетам і кошти співфінансування з місцевого бюджету 1 576 тисяч. Кошти навчального закладу, кошти спеціального фонду складають 514 тисяч.
Наразі робітничі професії є неабияк цінними. За словами міського голови Руслана Марцінківа, в місті вже успішно реалізували два проєкти, які дозволять учням навчатися на сучасному обладнанні.
Ми профінансували два проекти, і два проекти було реалізовано тут і також в 21-му училищі. Дуже важливо сьогодні електротехніки, дуже важливо ті, хто вміє на обладнанні з ЧПУ працювати, це вже про другий проект. Бо сьогодні є потреба як в оборонній промисловості, так і в сьогодні такі спеціалісти вони цінуються на будь-якому виробництві чи на будь-якій підприємстві, яке надає послуги. Тому важливо, що діти будуть навчатись в сучасних умовах.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Задля розбудови сучасної системи моніторингу забруднення довкілля у Франківську до кінця 2025-го встановлять пункт спостереження за якістю повітря, який скануватиме його на 16 показників, на противагу теперішнім 4. Реалізувати задум планують у межах спільного з Фінляндією проєкту. Допомогти у цьому приїхав представник фінського метеорологічного інституту Харі Калеві Пієтаріла.
So the main idea in shortly for our project is to cooperate different authorities at different levels, on the national level, on the oblast level, and in the city local level, to improve your capabilities in combining quality air quality data.
Основна ідея цього проєкту – це дозволити мати моніторинг повітря на різних рівнях, як національному, так і місцевому, і поєднати це все в одному проєкті, а також мати відповідні дані, які будуть релевантними по якості атмосферного повітря і мати змогу їх досліджувати одночасно.
So that's why we want to engage not only the city authorities, but also to enhance the cooperation with different other actors, NGOs, the citizens are the most important stakeholder for this, and of course the industry and all of the others that are working for cleaner air.
Для цього ми хочемо залучити різні зацікавлені сторони, як громадські організації, так і науковців у тому числі.
Проєкт, запевняє фахівець, дозволить не тільки оперативніше реагувати на виклики надзвичайних ситуацій та погіршення якості повітря, а й надасть змогу поліпшити екологічну ситуацію в Україні відповідно до норм ЄС.
And agree on the implementation according to plan for cooperation.
Треба розуміти, що для того, щоб встановити першу станцію, необхідно здійснити певні процедури по закупівлям і здійснити навчання персоналу, який буде обслуговувати ці станції.
So we don't have yet the detailed timeline for every activities. We will start this year and then implement different kind of business project.
І перші дані ми вже сподіваємося отримати наступного року.
I cannot say at this point when you, for example, when
Вартість обладнання немала – приблизно 500 тисяч євро. Та перед тим, як станцію встановлять, каже міський голова Руслан Марцінків, фахівці опрацюють певні вимоги й технічні завдання.
Франківськ – це є ще велика міська агломерація, тобто до Франківська ми можемо говорити про те, що цей моніторинг захопить достатньо велику територію населених пунктів, які поруч Івано-Франківська, тому для нас це надзвичайно важливо. Ще йде пошук вибору місця, де буде саме встановлене це обладнання, тому що є певні вимоги до обладнання, де воно має бути, яка відстань має бути, що там має бути навколо.
Загалом проєкт в Україні триватиме 4 роки та буде реалізовуватися в 4 областях. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Ментальне здоров'я на часі. У стінах обласної наукової бібліотеки стартував п'ятиденний тренінг «Problem Management Plus». Його учасниками стали психологи центрів життєстійкості. Франківщина є однією з лідерок в Україні за їх кількістю, адже тут функціонує 14 таких закладів.
Ми зібрали 15 учасників для проведення п'ятиденного тренінгу з такої стандартизованої програми, яка була розроблена в 2016 році Всесвітньою організацією охорони здоров'я «Управління проблемами плюс». Ця програма відноситься до масштабованих інтервенцій, може бути застосована до будь-яких людей, які прийшли за соціальними послугами або за психологічною консультацією. Ця програма є обширною, не обов'язково бути психологом, аби вміти працювати з людьми, які перенесли або переносять на даний момент стрес в тих громадах, де ми будемо надалі працювати.
Програма, яку ми сьогодні викладаємо, це лише 5 днів тренінгу, але протягом 3 місяців надалі ми будемо підтримувати супервізію всіх, хто сьогодні пройде цей тренінг.
Проєкт реалізується в межах медичної ініціативи «Рібут» благодійного фонду United Help Ukraine за підтримки програми «Ти як» першої леді України Олени Зеленської. Регіональна координаторка проєкту розповідає, напрямків роботи в центрах життєстійкості чимало, адже війна вплинула на життя кожного. Допомоги потребують і цивільні, і військовослужбовці.
На сьогоднішній день в нашій області дуже багато внутрішньопереміщених осіб, це близько 112 тисяч. Окрім цього, ми працюємо із такими вразливими категоріями, як ветерани, родини ветеранів, родини загиблих. І саме це навчання, тренінг дасть змогу все більше охоплювати такими допомогою, психосоціальною допомогою саме ці верстви населення.
За даними досліджень, 42% українців відчували потребу у психологічній допомозі протягом останніх 6 місяців, проте лише 20% звертались по неї. Тоді як ментальна складова є такою ж важливою, як і фізична, розповідає директорка United Help Ukraine Ірина Турчак.
Навіть лікарі, будь-якого лікаря ми можемо запитати, що коли сипеться твоє здоров'я фізичне, коли в тебе не здорове ментальне. Тому це одна із важливих складових взагалі людського організму – ментальне здоров'я. Власне, тому це ми вирішили, що ми реабілітуємо і фізично, але ще і психологічно. Не треба про це забувати, це треба завжди тримати в фокусі.
Після проходження навчального курсу учасники отримують сертифікати від Всесвітньої організації охорони здоров'я та надаватимуть психологічну допомогу у своїх громадах, використовуючи рекомендовану ВООЗ методику. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.